Чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples, лот номер 15. Розпочинаємо перегляд. Шерстяні джемпера від Trussardi, вони в кожному лоті, в цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Лоти будуть складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг. Другий блок – це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Третій блок – це аксесуари, вони також будуть по окремій ціні. Ціна за одиницю на кожен блок буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Моделі повномірні. Ці піджаки від Trussardi в кожному лоті. В цьому лоті 2 одиниці в різних розмірах. Ми перейшли до блоку по Kooples. Тут будуть кардигани, джинси. Джинси мають дуже хороший зріст всі. Брюки, сорочки, брюки Kooples, спортивні штани Kooples, джинси, ще одні джинси. І остання одиниця – це джинсова сорочка Kooples. Переходимо до блоку верхній одяг. Курточка Trussardi в кожному лоті. Ще одна шкіряна курточка від Trussardi. Куртка з капюшоном Trussardi, вони майже в кожному лоті є. Класна дуже куртка Trussardi. Подвійна куртка від Kooples. Тут зверху куртка і можна ще окремо як жилет носити, а можна разом. І остання одиниця дуже класна тепла куртка від Kooples. Переходимо до блоку аксесуари. Аксесуари – це будуть шапки та шарфи від французького бренду Jot. Комплект в чорному кольорі, шапка плюс шарф. І ще 6 одиниць. Тут шапка і шарфи в різних кольорах. Це Jot аксесуари. Ми переглянули 15-й лот, чоловіча колекція Trussardi плюс Kooples. Саме цей лот може бути ваш.